Слава Україні! Триває 1205-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 220 бойових зіткнень. На Харківському напрямку Сили оборони України відбили атаку ворога у напрямку Охрімівки. На Куп'янському напрямку минулої доби Сили оборони України відбили 13 атак противника у районах населених пунктів Степова Новоселівка, Загризове та в напрямку Піщаного і Новоплатонівки. На Лиманському напрямку російські окупанти атакували 22 рази у районах населених пунктів Надія, Карпівка, Рідкодуб, Ямполівка, Білогорівка та в бік населених пунктів Ольгівка, Степове, Греківка, Новий Мир, Андріївка, Зелена Долина, Торське. На Сіверському напрямку українські воїни минулої доби відбили 3 ворожі атаки у бік Григорівки та поблизу Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку зафіксовано 5 бойових зіткнень у бік Ступочок та Білої Гори. На Торецькому напрямку російські окупанти здійснили 21 атаку у районах населених пунктів Диліївка, Торецьк та Яблунівка. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 62 атаки російських загарбників у районах населених пунктів Малинівка, Миролюбівка, Єлизаветівка, Лисівка, Новоукраїнка, Звірове, Котлине, Удачне, Новосергіївка, Горіхове, Андріївка та в бік Полтавки, Олексіївки і Муравки. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 46 атак противника поблизу населених пунктів Костянтинопіль, Багатир, Одрадне, Комар, Веселе, Новосілка, Вільне Поле, Шевченко та в напрямку Запорізького, Мирного та Запоріжжя. На Гуляйпільському напрямку російські загарбники здійснили 5 атак у районах Малинівки. На Оріхівському напрямку минулої доби ворог провів 3 атаки у напрямку населеного пункту Павлівка. Успіху не мав. На Придніпровському напрямку російські окупанти провели одну марну спробу просунутись до позицій українських військ. На Курському напрямку минулої доби відбулось 27 бойових зіткнень. Крім цього, ворог завдав 19 авіаційних ударів із застосуванням 40 керованих авіаційних бомб, а також здійснив 268 обстрілів, зокрема 6 із реактивних систем залпового вогню. Учора російські терористи завдали одного ракетного удару, застосувавши 2 ракети, та 86 авіаційних ударів, скинувши 136 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили 6064 обстріли, 122 із них із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 3744 дрони «Камікадзе» по території України.
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 10 районів зосередження особового складу та військової техніки, 7 артилерійських засобів, 1 засіб протиповітряної оборони, 5 пунктів управління, 3 склади боєприпасів та ще 2 інших важливих об'єкти російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1140 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 6 танків, 3 бойові броньовані машини, 47 артилерійських систем, 1 засіб протиповітряної оборони, 138 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 136 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!